Всім привіт! Щиро вам дякую. Пішла на городину, подивилася, равлик з'їв огірочок один, ті останні, які я висаджувала. Пересадила, є заміна так. Повиростали там ті, які з насіннячка були, так, в тарілочці. Пересадила, зараз телефон заряджається. Я піду, піду викапувати клері полуничку, яка там на городині. І вже до цієї, яка так і стоїть мені, у мене у містці, де я вам показувала, плівкою накрила її. Ось так. І потім бріло, бріло, мабуть, вже не зараз. Зараз клері, поки волого після дощу. Ну, ось так. Телефон заряджається. На ввечері буде відео, так, я думаю, підготую для вас відео, роботу, яку я сьогодні зможу зробити. Покажу вам. Мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого від щирого серця. Від щирого серця побажання. Бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе, молимося. Я молюся, рекомендую. Рекомендую. До зустрічі. Далі буде.